Друзі, вітаю вас на каналі Творчий безлад. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу з вами поділитися способом, яким я ховаю ниточки у бісерне полотно після плетення на станку. Отже, для початку виділяємо ниточку, яку будемо ховати. Нам треба її вставити в бісерну голку. І тепер я йду вздовж рядів між ниточками у шахматному порядку. Тобто огинаю ниточки, ну так виходить у нас як плетення корзинки. От запускаю під одну ниточку, проходжу над, над ниткою наступного ряду, потім пірнаю знову вниз. Думаю, от на відео зараз гарно видно, я спробую вам збільшити без того, щоб втратити якість відео. Кожного разу я запускаю голочку на різну глибину, для того, щоб не було кількох ниток у бісеринках і щоб ми не втратили бісеринку, бо буває таке, що бісеринка просто тріскається від кількості ниток. Ось, як бачите, я витягнула ниточку. Знаю, що деякі майстрині так і залишають просто вздовж полотна. Мені так не дуже подобається, бо буває іноді вискакують ниточки, тому я ще йду в якийсь бік, чи вправо, чи вліво, через бісеринки проходжу і ховаю ниточку там. Все видно на відео, як бачите, ось зараз я ховаю через кілька бісеринок, буквально три-чотири, можете на всю довжину голки, це вже як вам дозволяє кількість ниточок, які пройшли через бісеринки вже у вас на даний момент. Далі треба обрізати ниточку. Я трошки нитку підтягую і тоді обрізаю. За рахунок цього натяжіння після обрізання ниточка сховається у бісеринку і не буде стирчати назовні. Ось так, я думаю, все зрозуміло. Як бачите, усе сховано, нічого ніде не стирчить, не видно. Ниточки чудово ховаються. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна.